Так, Діма, ти тут е, бивалий моряк. Що ти, що ти нового в ігрі дізнався?
Ідем пиздити діда. Погнали.
А ти, оце тут?
Каріна.
А, ти- а
Я понял, там монстри появляються, вони не будуть.
ти зі своїм цим.
Йоп.
Він вижив! Він вижив! Почему він вижив?
Ідем пиздити діда.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
На стіль до п'ятнадцятого левела доїхати.
Так, ти помниш, що робити? Блядь! Ні, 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 нема, нема, нема. Лох. Куди ти пішов? Ти не в ті двері пішов.
Та, сука, ми тобі покажемо, на. Ти на кого лізеш? Я тебе постука, то я, бля. А вона реально не вмерла.
Що ти, бомж?
Я рицарь.
Каріна, не надо! А.
Ой.
<laughs> Від нього тільки меч лишився. Ай-яй-яй, ладно, не так. Що це таке, блядь? Максим, підійди до мене, братан.
Да-да-да.
Хочеш зі мною поговорити?
Іди не, не треба, не.
При... Привет, братан, як в тебе діла? Та я, я, я.
В нього було одне хп, Влад!
А. Я ж... О, пиздец. Ага. дев'ять з десяти стоматологів кажуть, що ти долбоєб. Ой, Каріна, сховайся, пожалуйста.
На, на.
Ти де? Ой, бля. Тут нікого нема. Нема, нема. В смысле, блядь?
В смысле?
Э, привет, Максим.
А муха тоже вертольот.
Так, нам треба знайти другий level, да?
Подожди. Що це, блядь, таке? Це тупо батіна машина, блядь.
Віддай.
Віддай, віддай, бля, віддай, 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 будь ласка.
Віддай, віддай. Віддай.
Е, ти. Ти Каріна?
Куди ж він пропав?
Я не знаю. Е.
Лох.
Блядь. Лох.
Що-що?
Скільки?
О, я тебе наконец-то поймав. Він тобі не мішає.
Тихо, тихо, у мене ваза за сім тисяч.
Йоп. Пусти мене, йоп.
Він вижив! Він вижив! Почему він вижив? Ми опять, ми опять граємо так, що Діма грає, а ми дивимось.
Діма, блядь.
Подожди.
На ти вийшов, бля. Ну ти га**н, бля, я, я ж міг вас розро... бля, розробити, йоб, я забув, як слово називається. Возродити нахуй. Йобаний.
А що, Каріна померла? А так?
Бля. Не достаєш. Вона пригати вміє. Максим живий? Максим. Тобі страшно.
Ну, от, типа... Э! Та ну на. А...
За кого руку подняв? Ух, ебать!
Победитель! Да здравствует король.
Я так понимаю, ти в ожидании, що я відосики з тобою зроблю. Да? <laughs> Що це, блядь, таке? Давайте тільки. <laughs> Максим, включи музон, якщо ти живий.
Поняла. Доказав.
Як довго це буде тривати? Він якийсь повний долбойоб.
Коротше, п'ять монстрів було. Був дід, була ця жаба здорова, була багатоніжка, була маленька дитина і були гноми. І, коротше, там були дуже високі сходи. Я, коротше, пішов на ті сходи, і, і мене просто гноми зажали на сходах.
Фанат.
Потім прийшов дід. Далі об'ясняти треба, що було?
Він такий хо!
Іди сюди, Каріна.
О!
Хоч прикол, диви. Ай, блядь, больно.
Розумний такий.
Розумніший, ніж ти, блядь. От твоєї
Не вийся, поняв? Що ти, блядь, розумний дуже?
Робот сочинит симфонию. Робот превратит кусок холста в шедевр искусства.
Що?
Чи давай поспорим, хто перший здохне, той лох.
Без проблем, давай.
А, блядь.
Відкрий двері, де Каріна? Каріна, вийди. Ой, блядь, їбі, ахуй з тебе.
А вона залізти сюди може?
Не може, вони стрибати не вміють.
Вообще не? Ой,
Я достати вона тебе достати. А, я... Так вона може.
вона прис...
Ну нахера?
Що це було? А.
О.
Вона скаче.
Я понял.
Ось все.
Я вбив качку!
Це вона?
Да.
Ну ти охуєш вообще, ти тільки охуєш, що навіть не знаю. Пішли, покажу. Тебе треба монстрів знайти. Лічно розумію.
По-моєму, по-моєму, монстрів треба шукати в останню чергу.
Дивись. Чи не доперло? Чи не доперло? <laughs> Добрий вечір. А що? Давай. На, давай. Ну що? Що мені зробити?
Не поняв.
Ну що? Що? Ти що думаєш, ти самий умний? Да? Ага. Ага.
Коротше, Максим у нас не читер. Це все добро у нас тут просто по щасливому божому співпадінню попало сюди.
Це, коротше, Польща дала.
<laughs> Польща. Апчихба, іди сюди. Давай. Не якийсь во... Да?
Завораживаем и гипнотизируем.
<laughs> Це що за їда? Єбать.
О, чо, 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 чо.
Ну йде ця сука. Ну куди ти смотався? Йоба! Вона, кстати, може монстрів дамажити, но в неї невисокий дамаг.
Де Бля.
Наведи його наверх і потім пускай. Пускай, пускай, пускай.
Ля.
О, тут ще вона одна.
Може, не будемо бензопилу брати?
Чекай, я зараз одну її поставлю, бо там більше.
Дивіться, я зараз мартишку.
Ой, тут голова.
Та я її поставив.
Давайте його бити! Давай!
Єбать. Ти чо?
А.
Влад.
Діма, не роби різких движень.
Пам'ятай мене героєм. Везіть сюди цю.
<laughs>
І я собі, Влад, я тебе теж.
Понімаєте, що якщо я не вспію лівнути, ми...
І ця хі...
А я вбила її!
Охереть, ку...
Я її вбила!
Карін. Куди мене закинув.
<laughs>
Хтось кашляє. Я бачу його сліди тільки що. О! Е, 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 е,
Що відбувається? Ти де?
Мене спили!
Олень.
Хто?
І знов подопитний кролик я, да?
Знімаєш?
Ні, не роби так.
Та ні, вони так.
Не роби так.
Another way. Eyes wide open, holding out for you. Tell me that it's true. Oh, did you notice? I saw you over there, looking like a heartbreaker. I know you're all that I want, but I don't even know your name. So don't go and leave me.